Третя світова вже близько. Чому американська економіка рухне до таких масштабів, які ще ніколи не бачив світ? Зараз я вам продемонструю, використовуючи свою торгову стратегію. І так, друзі, ми бачимо графік, і як ми вже знаємо, графік – це лише відображення людської психології. Тому ми можемо це аналізувати і використовувати на свій прибуток. Зараз я вам покажу, що саме я тут бачу. Ми бачимо першу хвилю росту, бачимо зниження і корекцію, тобто другу хвилю. Бачимо третю хвилю, яка зазвичай найбільша. Також корекцію у вигляді кризи дві тисячі восьмого року та дві тисячі другого. І останню завершальну п'яту хвилю, яка закінчить весь цикл росту американської економіки. Що це означає, друзі? Це означає, що після цього ми побачимо дуже і дуже великий крах та зниження десь в район навіть трьохсот доларів. Зараз я вам покажу, як це я вирахував. Ми беремо розширення Fibonacci, підставляємо під першу хвилю росту та п'яту завершальну, і бачимо, що ціна як мінімум має спуститись в район триста тридцять три. Чому так відбувається? Тому що весь ринок, знову ж таки, це чисто відображення дій звичайних людей. І тут ми бачимо, що після кожного росту була у нас корекція. Зараз ми бачимо, що після першої хвилі росту, яка зазвичай коригує ціну приблизно на вісімдесят відсотків, і зараз побачимо, що насправді так і відбулося. Ціна підійшла рівно до відмітки вісімдесят відсотків від ціни. Тому, друзі, нас очікує дуже-дуже цікавий час. Такі речі не відбуваються просто так, такі речі супроводжуються якимись дуже поганими новинами, але графік і аналіз дає нам розуміння, що відбудеться та навіть які новини відбудуться, можуть відбутись в майбутньому. Ми розуміємо, що це може статись внаслідок якоїсь дуже великої війни, наприклад, очікувано Третьої світової. В додачу це може бути якась дуже велика пандемія масштабів чуми. Але що точно можемо знати, що Америку чекає крах, якого ще ніхто ніколи не бачив.